Посилочка з міста Оскіл Харківської області, гля, який мішок. Нормальний мішок. Ну, який я, бля, сильний, да, підняв такий мішок з квасолею. Та ні, на самом деле це мішок не з квасолею, а з пірячком. Покажи вагу даного мішка. І поїхали, розпакуємо, що до нас тут приїхало. Ну, звичайно, тут можна, в принципі, чуть-чуть підгледіть, да? Тому що ми накладну зрізали і там трошечки видно, що там. О, чирікс. Так, підожди. Чик-чик-чик. Чотири пакета пір'я написано. Соответственно, надо витягувати чотири пакета. Так, перший пакета. Другий пакета. Сейчас репне візок, точно. Не хочеться, щоб репнув, да? Пакет із пір'ям. Оце собиралочку играть. Може, мішок розпороть? Да? Так мені ж не розрішають пороть мішки. Кажуть, що я вандалю, поняв? Ну, нічого не зробиш.
Варвар.
Ну да. Так, третій. І що в нас четвертий? У, якого меча достали? Так, що в нас тут? Чирікс! А у нас тут беушне пір'я в вигляді беушної качки. Ну, такої, звісно, трішки слабуватої якості, але суті питання не міняє. В будь-якому випадку ми усі ціни узгоджуємо з клієнтом. Попередньо. Так, тут що в нас? Тут також, диви.
Угу.
Не все, коротше, воно, що біле, то качка, диви. Який прикол. Ось гуска.
Сипали дві подушки.
Да, а посередині куриця. І оце вже тобі фізкультура. По суті, оце ось коштує нуль гривень, да? А це коштує сто п'ятдесят гривень. От вам і прикол. А разом воно коштує, як в принципі, вже гуска пух виходить, да, в районі сімдесят гривень. От вам і підход. Не можна колотити його все в кучу. Не все, що біле, коштує багато. Треба уважно до цього. Так, шість двісті, пиши гусь пуха, що робить. Це не наша вина, що його так зробили. О, це одіяло. Стопудово заводське одіяло. Заводське одіяло, в якому було утяче пір'я, тому що туди, в принципі, друге не пхали і аж пів кілограма. Хоча пух.
Так. І що в нас тут? Ну тут також якість не дуже. От мені цікаво, зараз я подивлюся в Вайбері в переписку, чи з даною людиною ми взагалі обговорювали ціни, чи просто було запаковано і відправлено. Тому що є косяки, є косяки, і дивіться, одне прохання до вас: не спішіть відправляти. Краще порадьтеся, тоді відправляйте. Ну, звичайно, ми зараз все порахуємо. Я думаю, що тут буде все нормально, але моменти неправильні і моменти помилок присутні.